Багато, плюс надзвичайно багато питань, які потребують вашого вирішення. Тому ми будемо так збиратися і ще раз кажу, ми будемо по можливості, якщо от таке як по розподілу квартир, там, наприклад, то, що виникло, то ми онлайн, я буду просити, щоб ми швидко проголосували, щоб можна було виставляти. Всі решта будемо збиратися, обсуджувати і старатися якомога швидше, які в нас відбуваються, тому що є від вас залежить дуже багато. Дуже багато. І від темпу прийняття рішення, і від того, які ті рішення будуть, і від того, як можуть ваші, ваші рішення впроваджувати в дію. Тому вам всім розданий порядок денний, я ставлю порядок денний за основу. Будь ласка. Хто за? Є. Е, в нас є одне додаткове рішення, будь ласка.
Шановні члени виконкому, прошу внести в порядок денний проект рішення про внесення змін у рішення виконавчого комітету від шістнадцятого квітня двадцять четвертого року за номером сто шість про формування попередньої мережі класів у закладах загальної середньої освіти міста Дрогобича та Стебника на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. При розгляді я поясню.
Значить, ви, ви будете вже, як будете доповідати, ви розкажете, всі запитання будуть виникати.
Так, при розгляді я, я все роз'ясню.
Ставлю на голосування, хто за те, щоб внести даний проект рішення до порядку денного. Є. А тепер, якщо іще може є в когось, може члени виконкому є якісь зауваження, застереження до порядку денного. Якщо немає, ставлю порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Е, Оксана Іванівна, давайте.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету. Ми вносимо зміни до бюджету розвитку в зв'язку з тим, що ми вже на межі виконання бюджету розвитку і можемо уточнювати по мікро-макропоказниках бюджет. Тому його уточнюємо і крім цього вільні лишки уточнюємо на освіту і перенесення коштів. Це департамент надав пропозицію з благоустрою на цей. Вірніше, він з поточного на благоустрій переносить кошти по капітальному
Угу. Ну, ну, ми, ми прекрасно розуміємо, йде підготовка до Великодніх свят, ми повинні зараз займатися благоустроєм по парках, по всьому. Це витребує дуже великих коштів, тому що ви побачили, у нас не було проведено нормальну підготовки до зимового періоду і так далі.
капітального ремонту доріг.
І зараз ми повинні готувати ті ремонти доріг, тому якщо немає зауважень, застережень, ставлю на голосування. Хто за?
Утримався, проти, одноголосно. Дякую.
А друге? Ой, ще, ще друге. Про виділення коштів із резервного фонду. Е, значить, ця комісія, е, відповідно до е, засідання комісії, до протоколу, е, на е, відшкодування витрат е, по е, село Гунятичі, вулиця Коцюбинського, Бермес, постраждала внаслідок пожежі. Виділяємо чотириста вісімдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч резервного фонду. Крім цього, чотириста вісімдесят тисяч – це також приміщення третьої лікарні, К Н П міська лікарня номер три. Там порушений, там двадцятичний дах і каркас, і в зв'язку з тим, щоб там не обвалилося, вони просять надати ці кошти.
Там аварійний стан зовнішніх підпор, і щоб не завалилося зовсім, щоб не створювати е, аварійні ситуації, треба то зробити, доробити.
Так.
Тому це вже давно йде це питання, але зараз воно критично було критичної ваги, тому що там вимивається з дощами, вибивається, тому дуже небезпечно стало. От, про пожежу е, всі знають, в Гунятичі, що сталося, там людині треба допомогти. Точно так само і ми зробили в Гаях, коли дахи позривали. І в даному випадку теж пробуємо. Ну, не всім ми допомагаємо, бо, наприклад, вже нашого фонду не вистачає, теж пожежа в Дрогобичі, ми вже не можемо там військового і так далі. Ну, не всім ми можемо допомогти, але то, що можемо, на що грошей вистачає, тим будемо допомагати. Ну і там треба обставини дивитися, там дуже багато нюансів.
Там тільки придбання матеріалів надаємо кошти, так що.
Так, так, так. Тут є дуже багато нюансів, комісія виїжджає, там, вивчає, стараємося допомогти. Якщо немає зауважень, застережень, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, пропонується проект рішення, вашій увазі проект рішення про затвердження акту про визнання безпідставно збереження коштів, які підлягають поверненню власнику землі від сімнадцятого квітня двадцять.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Та тут навіть немає. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Друге питання про затвердження акту про визнання безпідставно збереження коштів, які підлягають поверненню власнику землі, проект захід.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступне про затвердження акту про визнання безпідставно збереження коштів, які підлягають поверненню власнику землі від сімнадцятого квітня двадцять четвертого року, ЗОВ Лихів.
Якщо нема зауважень, застережень, хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Дякую.
Рома, так, так, то ж виконкому, не сесія.
А то вже має, так? Дуже швидко. Члени виконкому, до вашої уваги виноситься проект рішення про зміну того рішення, яке ми приймали нещодавно, шістнадцятого квітня. В двох словах хочу пояснити, з чим вийшла е, трошки зміна. Е, як ви бачите, пункт четвертий, викласти пункт два один е, в такій редакції. Я озвучу, яка: забезпечити формування та відкриття перших класів з наповнюваності двадцять чотири учні в класі та десятих класів з наповнюваності не менше двадцяти п'яти учнів. Про двадцять п'ять учнів у нас було зазначено, що до двадцяти чотирьох учнів внесли роз'яснення. Згідно законодавства, вступає в норму з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року норма про те, що наші учні початкових класів, які проходять перший клас, має бути їхня кількість не більше двадцяти чотирьох учнів в класі. Під час дії військового стану е, був, так, так би мовити, мораторій на те, що це не стосується, призупиняється ця дія. Але це окрім денної форми навчання. Оскільки наша громада має всі заклади денної форми навчання, це призупинення не діє на нашій території. Тому я прошу винести оцю поправку і проголосувати з нею, що з наповнюваністю двадцять чотири учні в класі.
Дивіться, щоб всім було зрозуміло, не може бути більше двадцяти чотирьох учнів. Це законодавством ввели вони і правильно зробили. Тому що діти і тридцять, і тридцять два собі набирали, і так далі в класах, а інші не могли добрати і вісім, і десять. Зараз законом чітко встановлено двадцять чотири.
І не більше.
Це і не більше. З другого боку, не може бути в нас менше, крім сільських шкіл. Тому що якщо ми приймемо, що в нас буде менше, ми не можемо тоді утримувати сільські школи. Тому ми встановлюємо чітко двадцять чотири учні. Все решта, нехай директори між собою домовляються і е, дітей пересилають і так далі, і тому подібне. Ну, наприклад, все дуже просто. Е, в сімнадцяту школу набрали двадцять шість учнів, двоє учнів злишні. Все. Ніякої злишні двох учнів брати не можна. двадцять чотири і крапка. Тому я вважаю, що це надзвичайно е, корисне е, таке е, рішення е, уряду, надзвичайно корисне рішення уряду, е, але вони і ще одне, вони хочуть економити. Ну, наприклад, е, класи завжди поділялися.
А потім.
Якщо більше двадцяти чотирьох, класи поділялися. Зараз, щоб уникнути того поділу, щоб не було того поділу, щоб було все нормально, уряд перед нами і держава перед нами поставила таке завдання. І я вважаю, оце одне з найправильніших рішень. Все, двадцять чотири учні повинні бути в класі. І ми це повинні підвести риску, і в місті Дрогобичі і в Стебнику в перших класах повинно бути двадцять чотири учні в класі. Все. Все решта повинно розподілятися або по сільських школах, або по інших школах. Все, що забирають інші.
Якщо буде менше, то двадцять.
Ні, двадцять чотири.
Нема більше дітей, двадцять.
Все, не відкривається.
Як куди? Ну, в інші школи, там, де є це.
Ну, як, якщо ну, лишиться вісімнадцять чоловік, наприклад, в середу, то куди їх?
Ну, Ну, дивіться, тоді розподіляється по інших.
Загалом мережі мається.
Я
А є якась довідка, скільки перспективно є?
Ж не вийде так, що вкрати двадцять чотири було.
Так,
Десь все одно буде двадцять п'ять, двадцять три.
Ні, то що більше не можна, то окей.
Це однозначно. А от тих, що де менше, воно все одно залишиться це за остача.
В законі, в законі передбачено, що менше бути не може.
Клас переходить в другий клас.
Менше
Е,
Вже
Ну,
А куди тих дітей, що лишиться, наприклад, двадцять чоловік ще, куди їх відправити?
Питання, питання розподілу учнів є для відділу освіти. Я рахую, що для того, щоб їм зараз збалансуватися, тому що двадцять шість мільйонів політичні ігри бавимося е, на рахунок.
Ні, але дивіться, абсолютно, е, дивіться, але
Чисто арифметика, це
Це математика,
в мене, в мене, в мене питання теж виникло. Я е, тоді це е, його задав, ви сказали, ні, от двадцять чотири і все. От є, наприклад, е, в нас е, п'ятсот учнів, так? п'ятсот учнів це
десять класів по двадцять чотири.
п'ятсот, ну, це буде чотириста вісімдесят, а двадцять учнів куди дівати?
Скажімо так, це
Ну от, от, от скажіть, куди?
Задача з дірочкою.
Куди?
Задача з дірочкою.
Ні, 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 мої хороші, це ви, це щось, щось не то. Це, це, це неправильно. Це, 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 це неправильно. Це ми закопуємо, це ми закопуємо під себе цю, ні, неправильно. Це ми закопуємо під себе дуже це. Буде учень один залишиться, і ми зобов'язані відкрити клас.
Ні, з одним не можна п'ять.
Ну нехай п'ять. І ми зобов'язані відкрити клас.
Одним не можна.
Що це таке? Це, ну, це нонсенс. Тобто ми маємо право, мені, на, я ще раз сказав, мені наплювати на ті, що там ви, ви, видумують собі. Да, то, щоб не було перерозподілу, не більше двадцяти чотирьох. Але, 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 ні. А менше, одина буде чи п'ять людей, і клас відкривати, і двісті вісімдесят тисяч, блін.
Буде, буде по сім, по десять дітей.
По сім, по десять учнів в класі буде. Про що ви говорите? Ні, не треба зрозуміти. Ви мені поясніть. Я вас питаюся тепер, якщо не, от є п'ятсот учнів, у нас є чотириста вісімдесят по двадцять чотири, двадцять залишається.
двадцять залишається.
Що з тими двадцятьма учнями робити?
У мене є пропозиція, Тарас Ярославович. У мене є пропозиція.
Пропозиція полягає в тому, щоб е, такі класи менше відкривати за якимось окремим рішенням якоїсь комісії, допустимо, освітянської.
Да, тоді почнеться. У вас тут черги, і ви всі будете, ви всі голову в пісок зариєте і скажете, та то Кучма винуватий.
А нам керівництво буде.
Так, і всі будуть виступати і з камерами бігати. А ми ні, значить, рішення не, не проголосовуємо, не менше двадцяти п'яти учнів, це наше рішення. Більше може набиратися, але поділу не буде. Просто вказати, що поділ не можна робити.
Вони просто змінили з двадцяти п'яти, двадцять чотири, по законодавству пише двадцять чотири.
Не менше двадцяти чотирьох.
Тому вони змінили з двадцяти п'яти на двадцять чотири, вони більше нічого не міняли в тому рішенні.
Все правильно. Але дивіться, ні, ви вдумайтеся, більше бути не може. Вони, я думав, менше бути не може, а виявляється, більше бути не може. Ну, то як то так? Ви що?
А формула каже, що
А формула каже, це, це ж, ви, ви зрозумієте, чотири.
двадцять чотири.
І все.
Формула каже двадцять три з половиною наша. То має бути двадцять чотири дитини.
Але ви двадцять чотири дитини в кожному класі не будете мати. Є класи сьогодні п'ятнадцять дітей, є класи дванадцять дітей.
Є
Абсолютно, абсолютно. Е, нехай дадуть роз'яснення. І хто буде фінансувати ті е, недостатні класи в мережі? От задати питання, хто буде фінансувати? Місцеві бюджети не можуть, ми вже і так тріщимо. Нас же все забрали. І всі пенсійні фонди, шмонди, все до нас ідуть і кажуть, нам комп'ютери треба, нам ремонти треба робити. І всі міністерства по лінії, я вчора був на, на, на форумі, всі міністерства по лінії кажуть, звертайтесь до місцевих органів влади. А що місцеві органи влади, коли вони всі гроші забрали?
Можна? Е, дивіться, в цьому рішенні, Тарас Ярославович, написано не, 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 не більше, а просто написано двадцять чотири учні.
Так не може. Що це означає?
Нема не більше двадцяти
Поясніть, що це означає двадцять чотири учні.
Запитання, дивіться, але запитання чітко задано. Питання всім, от всі члени виконкому чітко задали питання.
Ну, то тоді має бути не менше стільки.
десяті класи не менше двадцять п'ять. А якщо не буде двадцять чотири, то що?
Давайте всі встановимо межу. Дивіться, законодавець каже не більше двадцяти чотирьох. Засновник може визначити ту межу нижню, згідно якої відкривається клас.
Якщо, якщо необхідно встановлювати
Питань немає.
От, от, от нехай продумають, абсолютно правильно.
А потім все.
Абсолютно правильно сказали, то, то я погоджуюсь, не, не більше двадцяти чотирьох, не більше двадцяти чотирьох, але не менше двадцяти двох, наприклад.
Щоб мати баланс, щоб мати баланс нижньої межі.
Тим більше це стосується тільки міста Дрогобича і Стебника, це не сільська місцевість.
Так, абсолютно. Так, так ми, чому я якраз і про це говорю? Тому що, е, чому ми, ми про це говоримо? Якщо ми ту межу не зробимо для міста Дрогобича і Стебника, ми знищуємо повністю сільську освіту, повністю знищуємо. І про це треба говорити, про це треба кричати. Розумієте? Бо всі попруть сюди просто-напросто. Тому що е, так вигідно і так треба, і ми, ми нічого не зможемо зробити. Ми нічого не зможемо зробити. І сільські школи просто пропадуть. А що бідним е, дітям робити, які не повезуть сюди ні при яких умовах? А коли доріг немає в деяких школах, таких як Медвежі, що будемо робити з такими школами, як Снятинка, як Долішній Лужок? І тому треба в місті обмежені зробити. Тому що наші сільські школи нічим не відрізняються від міських. Я ще раз про це говорю. Нічим не відрізняються. Нехай прийдуть в Лішнянську школу, подивляться, нехай прийдуть в Рихтицьку школу, подивляться, нехай зайдуть в Снятинську школу, подивляться, нехай в Верхньогаївську школу прийдуть, подивляться. Чому? В Олехівську школу. Чому ми повинні е, сортувати дітвору? Чому вони повинні страждати від цього? Це неправильно.
Тарас Степанович, ми це все розуміємо. Я, по-перше, це рішення не я створювала, але хочу відстояти. Чому? Тому що якщо е, ми пишемо двадцять чотири, це значить, що двадцять чотири, там нема не менше, не більше, то двадцять чотири встановлене.
Так, але я, а як?
Але тепер дивіться, а тепер дивіться, двадцять. А наповнюваність нас вимагається двадцять три з половиною. І що будемо робити? Давайте приймати двадцять.
Ну, значить, значить ми, дивіться, е, значить ми робимо середнє двадцять чотири і двадцять два.
Дітей не беремо до школи, бо нема
Не більше двадцяти чотирьох і не
Хай гуляють.
Не менше двадцять два.
менше двадцяти двох.
Добре, середня виходить двадцять три з половиною. Добре, хай буде.
Все.
А так вийде, ну, не буде пере, пере, перекосів.
Все.
Не буде.
То треба розбити
Два, два учні будуть класти
Ну
школу,
поруч.
навпаки, навпаки, навпаки буде, буде нижня межа, якою можна буде балансувати, розумієте?
розбити дітей систему школи. Якщо не буде.
Так.
Тому що інакше двадцять чотири, і ми ставимо двадцять чотири і решту копійки. А так нема куди крати.
І все. Так нема, так можна перекидувати. Але треба, дивіться, е, я просто...
Можна перемікати є, можна глянути, як воно буде виходити.
Так. Не менше,
Будуть класи
Так, у
не
двоє дітей в інших
вас,
більше, але не менше.
школах. Хай будуть.
у вас є?
Тарас Арсенович, прошу поставити пропозицію на голосування.
Так, оцю, оцю поправку на голосування.
Не, дивіться, одну, одну секунду. У вас є ж попередня, скільки учнів йдуть в перший клас?
Є.
Попередня. Є. Ви можете прорахувати, ну давайте так,
Розподілити по двадцять чотири.
Стебником простіше, там менше тих класів. Чи, чи виходить воно по двадцять чотири, якщо їх в ручному навіть режимі порозставляти.
двадцять чотири і двадцять два. двадцять чотири і двадцять два. Чи виходить? Е, чисто з математичної, хто тут математики є? Алгоритми.
Ну, але рік року не рівний.
А ми кожного, ми кожного року так, ми коригуємо. Кожного року ми коригуємо. Це, це тому ми і збираємося. Це ми з вами затверджуємо мережу кожного року. Навіть більше того, ми затверджуємо мережу попередньо, а потім, коли збираємо всі дані, ми можемо затвердити по цьому. Тоді давайте тако, шановні, ми робимо з тою поправкою, але коли вже будемо мати кінцевий варіант, коли все, ну, наприклад, в якомусь класі буде двадцять п'ять, наприклад, ну, одна дитина, і вона плаваюча. Тобто не, не, ну, знаєте, що таке плаваюча дитина. Тобто то, що вона або приходить, або не приходить, або вона десь за границею, і вони це є, є.
Тарас Ярославович, коли вони встановлюють мережу, затверджують, там не може бути такого. І тому нам потрібно чітко це прописати в виконавчому комітеті. двадцять чотири не більше, так як пише законодавець, перше, і двадцять п'ять не більше, десять.
Не, не менше.
Не більше.
Не більше до десяти, так.
А менше, давайте границю пропонує двадцять два.
Десяті пише не менше.
Це норма на перший клас.
Так і є, це норма
Все, я зрозумів. Значить, ми, ми правильно, поправку двадцять два для перше. Не більше двадцяти чотирьох і не менше двадцяти двох.
Все. Про, прошу поставити на голосування
двадцять два, тому що п'ятий клас двадцять два. Коли з четвертого прийдуть, чому двадцять два?
Що?
Ну, двадцять два чому нижня межа? Тому що п'ятий клас ми, ми, ми прийняли, що п'ятий клас буде не менше двадцяти двох.
Так, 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 тому двадцять два.
А я ж зразу порахував.
Так, так, все правильно, ви, ви абсолютно правильно сказали. Всім все зрозуміло.
Але нехай все одно прорахують, що кажу, що в нас не вийшло півтора, ну, п'ять з половиною класів.
Ви знаєте, ви знаєте, стебник ми не точно не, не, не обрахуємо. Вони не дадуть це обрахувати. Стебник нормально. Повірте.
Давайте не до стебника трохи не...
Просто
Я вважаю, що ставити стебник все зруйнував, всю, всю балансу, а як не зруйнував?
Перший клас дає все одно закрите середовище. Ну, що зараз, двадцять чоловік?
Так тому і справа, що немає різниці, а ви робите різницю.
А ви робите різницю вже скільки років?
Вже скільки? Півтора року робите різницю.
року. Ми Дрогобичу зробили, Зробили, по стебнику ми не можемо навіть
все зробили. Тому що різницю робите.
Не
Винесли рішення.
Вибачте, бо я самопоміч воює.
Абсолютно. Правильно. Тому що його завжди фінансували. Добре.
А якщо десятий ми по десятий клас, якщо не набирається двадцять п'ять,
Все, не відкривається клас.
А максимально який в десятому?
А тут уже Нема обмежень.
немає, немає.
Інші школи розсіюються.
Розсіюються.
З десятим простіше, він може в коледж піти, в Дрогобицький
Вона зараз просто двадцять сьомого року йде інакше
Але вона вже продовжувати середню освіту в школі, вона не може в коледж піти.
Ні, ні, ні. Вона буде продовжувати освіту в школі, але вона просто, можливо, буде продовжувати її в іншій школі.
В іншій школі.
Так.
На всіх зустрічаємося. Це дуже важливе питання, до речі. Ми по статистиці, по базі даних нам говорять такі речі, що десятий клас, десятий клас, тільки тридцять відсотків, зауважте, тридцять відсотків учнів хочуть навчатися в ліцеї. тридцять відсотків. сімдесят відсотків йдуть в коледжі, в училища, хто в музичні, хто в медичні, хто в нафтові і так далі, то що по, по Дрогобичу, наприклад. сімдесят відсотків. Тобто, якщо ми прорахуємо ці, це треба змінити, тому що повинно бути навпаки трошки річ. Повинно було це. Але це середньостатистичні дані Європи і світу. Люди в дорослому віці вже хочуть заробляти кошти. Вони вже хочуть мати свої кишенькові гроші, і вони прекрасно розуміють, що в ліцеях вони не будуть мати тої можливості. От. По-друге, це вже наука, це вже йдуть так звані керівники, і не кожен хоче. Більшість хочуть вже зараз заробляти і заочно навчатися в інститути і так далі. А це дає можливість якраз зробити коледжі, училища і так далі. Тому є загально прийнята статистика, і ми повинні вже під нею підлаштовуватися, і ми повинні все робити для того, щоб ті тридцять відсотків, які вирішили йти в ліцеї, наші наукові ліцеї, академічні ліцеї, вони повинні отримати дуже високоякісну, професійну вже, застерігаю, професійну е, освіту. Освіту, тому що там вже йдуть напрямки. Наприклад, буде змінюватися з сімнадцяти до одинадцяти предметів всього навсього. Щоб ви розуміли. Тобто, наскільки зріжеться, будуть, якщо ти гуманітарій, ти будеш займатися вже в десятий одинадцятий клас, дванадцятий гуманітарією. Якщо ти математик, ти вже будеш математикою займатися. Тобто там йде чіткий перерозподіл. Тому е, тут легше. Вони можуть е, мати більше тридцять, але там може бути поділ в іноземних, математичних класах, там вже ділять собі, і кожен ліцей собі як хоче, так і, і робить. І, е, це. Тому в нас може бути, наприклад, е, двадцять п'ять, тридцять, тридцять два учні, ну, десятий клас. Тут немає нічого складного, тому що на предмети ті, що необхідні професійно, може бути поділ там п'ятнадцять, десять учнів і так далі. Так, і все те, о, але це наше завдання забезпечити. От, наше завдання забезпечити для того, щоб ми могли оцю професійність забезпечити, нам не можна ото, що витворяють зараз. От всі вони поняття не мають, що таке ліцей, поняття не мають. І які вимоги до ліцею, якби вони побачили оці, що хочуть бути ліцеями, якби вони побачили, які там вимоги до ліцею в двадцять сьомому році будуть, то вони би всі відмовилися.
А це нам, ми не зможемо ті всі вимоги витерпіти і зробити. Просто не зможемо зробити. Тому е, я вважаю, е, поправка е, Качмара і Оксани Романівни, що не менше, не більше двадцяти чотирьох і не менше двадцяти двох, щоб так, як це буде.
Провести попередній розрахунок, яка буде ситуація, змоделювати, що там
Абсолютно, та
Попередній
розрахунок мережі робиться, що
Вони того і робиться, щоб травні це зробити.
Так, це для того і робиться, щоб ми могли збалансувати і подивитися, і всіх довести до цього. Прошу?
Будуть, але то потім в ручному режимі все рівно придеться коригувати.
Абсолютно. Бо потім ми все рівно будемо збиратися і коригувати, і дивитися. Тому...
Це, це так, всі громади приймають, і Трускавецька, і Бориславська.
Дивіться, це вимога закону.
Ні, це вимога закону.
Це З першого вересня до четвертого року.
Це може бути рішення.
Там є, до травня буде затверджена попередня мережа. І відповідно до тої попередньої мережі ми вже будемо бачити. Якщо потрібно, то ми просто внесемо зміну в це рішення.
І все. І ви знаєте, що ми... Так, абсолютно. Е, дивіться, абсолютно, але ми, ми ж подивимося. Ну, наприклад, от е, візьмемо декілька шкіл, щоб ви зрозуміли. От є декілька шкіл у нас і е, є два класи по сорок вісім учнів, так? Але вони на, на, набрали там п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят сім. А є два класи, тридцять учнів. І ми зможемо перекинути, і це нехай між собою домовляється. Нехай говорять про, про це. Це ми говоримо про те, що ну, не можна маніпулювати дітьми. Нехай домовляються вони, і мережу ми заповнюємо, і всі класи заповнюються, і все.
Що це можна зробити в межах одного населеного пункту плюс.
Так, абсолютно.
Якщо це не можна, тоді ми вносимо зміни.
Зміни, абсолютно правильно. Я про що і кажу. Є, є вісімнадцята школа, є одинадцята, є шоста, є сьома. Там нема проблем. Там проблеми тільки в головах. І все, проблеми там взагалі нема. І тому я вважаю, що це поправка. Ставлю на голосування поправку. Хто за? Одноголосно. Значить, тепер в цілому. Хто за?
Секундочку, до, перед тим, як в цілому, ну тут нумерація пунктів, Роман. Ми на перший, другий, третій, що там пише? Секретні пункти якісь рішення?
До пункту.
Зміни до пункту.
Це є наше рішення сьогоднішнє. Воно має починатися з правила, перший пункт, другий, Змініть, будь ласка.
Один, два, один, два, три, один, два, три. Добре.
Там ще так додано.
Скажуть, секретне рішення голосують.
Є один, два, три.
Воно буде перероблятися.
Тобто внесення змін до попереднього, тому вони так вносять. Вони не, якби це було в новій редакції,
Ні.
Ні.
я бачу, що і тут
Це є окреме рішення.
Воно має бути внесені зміни такі-то.
Ні, ні, то у когось є, все, все правильно, абсолютно.
Добре. Добре. В зв'язку, Роман, в зв'язку з тим, що рішення звучить про внесення змін в попереднє рішення, тому ми викладаємо, що в пункті номер один викласти, е, викласти пункт два один рішення зі змінами.
Чотири.
У мене чотири.
Інші трошки по-іншому.
По іншому.
Все, все, все. Я, я, ні, молодець.
Ром, перевіряли на увагу.
Я сказав,
Все, все, молодці, молодці. Ні, ні, я
Просто не то
молодці. Молодці. А це говорить про це, як готуються члени виконкому. Молодці, бачите? От я кажу депутатам, нехай беруть приклад членів виконкому, як вони вивчають всі рішення, як вони вивчають.
Якщо депутати так будуть робити, то, блін, взагалі ніяке рішення не приймуть.
Приймуть.
Ні, молодці, все, ставимо в цілому. Ставимо в цілому. Хто за? Одноголосно. Тут переробимо.
Рома втрачає чинність обов'язково пункту, там треба повністю.